Всім привіт! Мене звати Марина і я займаюся пошуком нових каналів збуту і розвитком міжнародно-торгівельних відносин у компанії Maxi Snail. Сьогодні ми з вами е, зробимо нову рубрику. Ніколи в нас такого не було, але є запит. Ми завжди спілкуємося з новими партнерами і дуже часто е, чуємо такий запит на те, щоб поспілкуватися вже з існуючими партнерами. Тож сьогодні ми це зробимо. Ми задамо питання, це буде прямий ефір. Я сподіваюся, якщо ця рубрика приживеться і вам сподобається, ми будемо робити це частіше і публікувати е, ці відео і не тільки на нашому Ютубі, а на нашому Instagram також. Тож підписуйтесь, ставте лайки і погнали! Так, Саш, привіт!
Привіт.
Е, так, наразі в нас е, декілька питань є від наших партнерів майбутніх, які цікавляться равликовим бізнесом. Спитати ці питання, питання у вже існуючих партнерів. Тебе. Ти перший партнер, хто відкриває цю рубрику.
Задати питання.
<laughs> Розкажи трохи про себе, про своє минуле, про те, що спонукало тебе та твою дружину відкрити ферму з равликів, вирощування равликів, і як там це все зародилося в вашій, вашій сім'ї.
А, ну, насправді все дуже просто. Я викладач англійської мови, засновник однієї з онлайн-шкіл в Україні. І в мене є студентка, звати Марина Грікаловська. <laughs> І так сталося, що Марина поїхала в Україну, і треба було якось замінити ці години. Ну і тут з'явився Антон у мене на уроках. Ми трішки попрацювали з Антоном, він розказав про ферму, мені сподобалася ця ідея. Ну, ми поговорили з дружиною, сказали, що можна спробувати, чи мені. І так от, я заглючив, так зв'язалися з Антоном, поспілкувалися трішки, ну і вирішили розпочати цей бізнес також.
Ну, ви щось недовго думали, да, перед тим, як почати?
Ну, я не знаю, на уроці ми поспілкувалися з тим, потім ми як зустрілись на міті з Антоном, трішки потім з дружиною поспілкувалися, ну і вирішили розпочати, спробувати.
Угу.
За спробу якби ніхто не вб'є, так що, да, недовго думали, можна сказати.
Клас. Так, добре, розкажи нам, е, просто в мене тут є вижимка питань, які там більш цікавлять майбутніх наших партнерів, тому я буду тобі їх зачитувати. Е, так, і інше питання до тебе, про яку підтримку надавала тобі і твоїй дружині е, Maxi Snail протягом всього сезону та будівництва? Ви з нами з цього року, а, і е, розкажи, яку підтримку взагалі надавав там Антон, як ви спілкуєтесь, більш про це.
Ну, взагалі, ми почали спілкуватися не цього року, ще в двадцять третьому році влітку ми поставили теплицю тут, і Антон давав повністю всі контакти, хто це буде робити, і всі деталі, які треба було сюди в теплицю купувати, все йшло через Антона, тобто він допомагав, прям кидав сайти, де можна це все придбати, купити.
Угу.
А, ну і потім, коли ми тут вже почали будувати, то я теж задавав питання, питали, що як, як краще зробити, як краще поставити. Це на рахунок теплиці. Ну і потім, коли під час сезону теж будь-які питання, які треба вирішити, все вирішувалося, просто пишеш або повідомлення, або якесь голосове повідомлення, і Антон відповідає, допомагає, що і як. Ну, тобто спілкування постійно йде, там неважливо, ти задаєш питання там зранку або ввечері, Антон майже завжди на зв'язку.
Це факт, це true. Е, скажи, будь ласка, а ви ж е, будувалися влітку, так?
Та влітку двадцять третього ми будували теплицю, зараз в ній знаходжусь якраз. Ну, а зараз якраз вже розпочали сезон. Точніше, як розпочали, вже середина, майже кінець.
Ну ти, ну ти відчув ту різницю в ціні? Е, Просто ми своїм майбутнім партнерам кажемо, що краще будуватися влітку, е, чим е, взимку там, чи вос- в, восени, бо ціни різняться.
Ну, я, якщо чесно, я, якщо чесно, не знаю, що там по цінам, я не дивився, бо ми як побудували і ми на цьому закінчили. То, напевно, напевно, різняться, бо влітку, влітку воно якось спокійніше будувати, температура якраз дозволяє це робити. Так що, а я по цінам, якщо чесно, я не знаю, як, чи, чи взимку, чи влітку.
Ти не зрівнював, так?
Ні, я не зрівнював, бо ми вже побудували все якби влітку, ми не дивилися, що там і як буде взимку. Не дуже ця інформація цікавила.
Ну, якщо закінчувати це питання, в тебе ніяких нарікань щодо підтримки немає. Ну, тобто, якщо є, ти можеш сказати, ми це змінимо, ти ж знаєш. Нам завжди можна казати правду, ми реагуємо на це.
Та, та ні, все нормально. Ну, я там просто записуєш відео або запишую, записуєш якесь голосове повідомлення. Ну і все, потім Антон коментує, допомагає, як що змінити, як краще зробити.
Так, супер. Так, давай по іншим питанням. А, з якими проблемами ви зіткнулися і як ви їх подолали? Є у вас таке?
А, да, у нас була маленька проблемка, у нас немає інкубатора. І ми просто купили такі стілажики в, в епіцентрі. Теж через Антона ми просто зайшли отак в епіцентр з дружиною і так йому записали колобка в телеграмі і казали: Антон, ну дивись, оце такий стілажик підійде.
Угу.
Він каже, да, хватить. Ну, ми просто в коридорі дивили, поставили оці два стілажика і виставляли туди наших е, мальків, наші ці, як вони називаються, ікринки, да. Ну і потім вони, коли вилуплювалися, то ми потім змінили трішки тактику, ми їх складали в окремі ящички і годували їх там вже, ми їх висипали.
Ну, мальок.
Ось, до речі, ці ящички, якщо можна їх бачити.
Угу.
То у нас виходить, що трішки була температура більше, ніж потрібна в інкубаторі, в коридорі, і вони лупилися там за десять-дванадцять днів, а ще пірка не виросла до того моменту, і ми їх так складали в ящички і годували потім.
Ну, потім висаджували. Друга проблема, яка у нас була, це ми якби перевірили справдність всіх цих от наших систем в теплиці, а поїхали, забрали равликів, приїхали включати теплицю і замерзла, радіатор замерз і потік. То ми на три дні відклали наш початок теплиці, там знайшли людину, яка цим займається, вона зремонтувала цей радіатор, ми його почепили, включаємо, він знову потік.
Угу.
Ми такі, та йоханий бабай. А равлики стоять весь цей час у нас в, в погрібі. Ну, коротше, все нормально, полагодили, все, почали працювати, все хорошо. Це такі у нас були.
Ну, ви наскільки пізніше сезон почали?
Десь на тиждень.
Десь на тиждень. Ну, це ок, взагалі.
Десь так. Десь так, да.
Е, як, а ви, а ви рахували з Антоном, який у вас приріст?
Ну,
Ну, наскільки я знаю, і там дивлячись таблицю, ви там більше, ніж е, повинні були зібрати малька на вашому обсязі з вашою теплицею, з вашими... Е, скільки, скільки у вас більше е, вийшло малька?
зараз я спитаю в дружини, скільки у нас корексів? Да, да. А, каже, більше чотирьохсот корексів вийшло за сезон. Ми так аналізували і думали за два місяці. Ну, за два місяці у нас більше чотирьохсот корексів вийшло зі ста двадцяти кілограм а, маточного стада. І виходить як, що ми думали, як, чому це там може бути, тому що ми воду заливали в куб, і вода постійно була тепла, плюс температура. І мені здається, що тепла вода, вона також якось повпливала. Плюс вчасне годування, постійне годування, постійна голодовка. Ну, коротше, вся система, вона спрацювала, і десь більше чотирьохсот корексів вийшло.
Ну,
Не знаю, скільки це в кілограмах.
ну ви все робите, ви, ви ж все, ви ж все робите по нашим, по нашій книзі, да, яку ми віддаємо нашим партнерам, там по графікам розписано по годинам, що треба робити, чи якось ви там своє щось внедряли?
Так. Так. Ні, нічого не внідряли. Ну, все, все як по книжці, як Антон написав години, коли треба годувати.
Ну, і ви критики.
Приблизно, звісно, в такі години виходило годувати. Там плюс-мінус вже виходило. По туман вмикався як треба в ті самі години. Ну, от і не що вода була тепленька. Мені здається, що це дало, що не було такого стресу в равлика. Ну, можливо, ми помиляємось, не знаю, ми не дуже такі агрономи. Да, ну, так виходило. Ну, тобто, от Антон на початку сезону в групі написав, да, там, по таким-то дням даємо корм, по таким-то дням ми даємо там морковку, по таким-то дням у них вони не їдять. Ну, все. Ну, все по технології, да.
Ну, я теж є в цьому, в цьому чаті, я завжди бачу, що він коригує, якщо там якась погода, на-, наприклад, там, як зараз погода дуже, дуже жарко, і він коригує, що треба робити, що ні. Тому е, це дуже добре, що він так робить.
Так.
Так, окей, е, з цим розібра-, е, розібрались, е, проблеми ваші побачили, рішення також взагалі. Е, чи може, чи можете ви з Яною поділитись якось своєю історією успіху або моментом, коли ви зрозуміли, що у вас все вдається? Ну ось, я так, я так розумію.
Ну, про успіх поки що ще рано казати, бо ще ми якби не зібрали врожай, але ми бачимо, як вночі там вилазять вже равлики, вони ростуть. Вже деякі равлики є такого гарного розміру.
А покажи.
Ну, Яна їх тільки годує. Ну, вони починають воно вилазити на щити тільки. Ось.
Оті.
Так, є, є прям такі, ось є прям величенькі такі равлики.
Ага. А можеш ще підняти, подивитись?
Такі ось прям, ось прям великий.
Угу.
Там ще десь є більші у нас. Зараз покажемо. Ось такий величенький, прям вже губа в нього починає закатуватися.
Угу. Скоро будете маточне поголів'я збирати.
Такі ось.
А можеш ще ти пі-, підняти, п-, показати, що, що там не тільки у вас там десять равликів, а там, ну, багатецько на вашому полі.
Да. Та можна, да. Зараз давай. Ян, піднімеш? Зараз Яна підійде, підніме якісь. Зараз. Оце, коротше, у нас тут така система. Висить е, відпугувач пташок. Так, ось піднімаю.
Це у вас десь... Ух! Привіт!
Десь так. Ну, це вони ще не прокидаються, ми ще не поливали. Тільки погодували їх.
Це ж, це ж ви зараз будете полив, да, вмикати?
Да, да, зараз буде вмикатися полив. Ось отак от готується, годується. Воно видно щити, які вже з кормом, далі там щити ще без корма. Ну так от іде поле. Далі туди.
Це у вас десять соток.
Так. Ну, приблизно десь так, да.
Угу.
Оце на таких палицях висить.
А, а, а скажи по людям, чи вас двох достатньо, чи вам хтось допомагає? Ну, як це все про-, чи Яна сама все робить? А ну.
Ну, коли, коли ми там їздили там додому, то допомагала Янина мама.
Угу.
А, а так, більшість часу там Яна проводила в теплиці. Вона там збирала ікру, годувала їх, чистила, мила. Ну і зараз так само. Там, там покосить траву, це я роблю. Там піднімати, подивитися, чи є там якісь гризуни, чи там є нори якісь. Теж ми разом робимо. Ну, але годувати вона мені їх не довіряє.
Це ж її дітки, її равленята.
Каже, ні. Каже, я не так годую.
Ну, ну, взагалі однієї людини достатньо, я правильно розумію вас? Ну, з ва-, ну, з людьми у вас все ок.
Ну, краще, звісно, було б дві, так би було легше працювати. Ну, але якщо це, ну, якщо це сімейний бізнес, то дві людини взагалі б ідеально було. А якщо треба наймати людину, то одна людина впорається. Ну, якщо це буде повний робочий день, там, да, приходить там, на одинадцяту, виконує всі ці дії, то однієї людини вистачить.
А які у вас плани на масштабування взагалі на, на наступний сезон? Є якісь?
То у нас ще, у нас ще тут повністю не заповнене поле. Ось ще є там ділянка там, з тієї, з тієї, з тієї сторони.
Угу.
І тут, тут десь двадцять соток має бути повністю. Ми думаємо, що зробити щитів.
Ну, ви, ви плюсом плюс двадцять соток іде, ну, то на, на тридцять соток буде наступний сезон.
Ні, це виходить, виходить двадцять разом.
А, разом. Угу.
Разом двадцять, так. Да. Десь так. Ну, приблизно. Це прям метр в метр не виміряли, але приблизно буде двадцять соток.
Так, окей. Е, і наступне от питання, воно так виявилося останнім. Е, що варто врахувати перед запуском? Якусь, може, пораду для нових, е, е, партнерів, для майбутніх? Е, може, ну, щось від себе, якщо, якщо можеш, давай.
Так, можна спочатку прорахувати, скільки це приблизно буде коштувати, подивитися матеріали, подивитися, скільки це теплиця коштує, скільки приблизно паркани, ці всі штуки виходять. Потім подивитися, чи є доступ до води, бо це дуже важливо. Ми дуже довго думали, як вирішити проблему з водою, бо у нас якби треба було робити, я забув, як називається ця штука, у вас вона на фермі є.
Яка саме?
Ну, що ви воду отримуєте. Свердловіна, чи як вона там, не пам'ятаю. Ну, коротше, ми, ми вирішили це не робити, і у нас просто є річка, і ми купили десь метрів двісті п'ятдесят труби, і з річки просто беремо, качаємо воду. Е, тобто, да, прорахувати повністю треба бюджет, подивитися, чи є доступ до води, бо вода – це один із таких основних чинників, чому росте равлик, і води дуже багато йому треба. Е, да, і щоб була просто гарна земля, бо у нас чомусь в цьому році, не знаю чому, е, погоріло е, перка. Може, у нас просто низовина тут, і впав мороз, і перка, воно якби трималось, трималося, потім в один момент воно просто засохло, то зараз просто бур'ян.
Угу.
Ще подивитись на розположення поля, як воно, що воно знаходиться, де воно, бо як у нас низовина, то воно, звісно, не дуже для, для рослинництва.
Ну, це отакі от.
Ну, взагалі ж е, е, для, для перка, а там далі на перших етапах ж равлик їсть перка, а потім вже переходить на корм. І там повноцінне годування.
Так.
І, я, і, і равлик в будь-якому випадку він виросте, просто, ну, треба кормом буде підкармлювати, м- може раніше їх починати.
Да, да, да.
Тільки по цьому.
Да, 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 він зараз їсть корм, він взагалі без питань. Ми, ми вже корм годуємо, не знаю скільки. Ну, з кінця травня, напевно, десь так. Я просто не пам'ятаю, ми поїхали в інше місто, приїжджаємо, а в нас нема перку. Ми такі, опа-па, як так? А так воно трималось нормально. Тобто вони росли, вони їли, вони, ну, вони підросли нормально, бо зараз вони їдять, ну, взагалі класно. От на щитах там майже нічого не залишається в кінці дня. Точніше, на, на ранок.
Угу. Вони зараз будуть їсти нормально, бо вони ж ростуть. Вже ж е, там десь через місяць треба буде маточне поголів'я збирати у тих великих, що ти знаходив вже з губою.
Да, да.
Вже е, потроху треба буде з ними це робити. А далі вже найцікавіше. Все тебе далі чекає. Так, окей, дякую тобі.
Да, да. Ну я вже думаю, друзів сюди привезти, брата привезти, батьків.
Що, друзі?
Ми отак от зайдемо всі разом, позбираємо їх.
Ну ти ж вже готував равликів своїх?
Да, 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 да.
Ну, роз, ну розкажи.
Дружина каже, що я не так годую, як треба.
Ну, не так, на- мабуть. А ну, розк- розкажеш мені потім, як ти готуєш, може, ми тебе якось пофіксимо, і ти будеш смачніше, будеш ескарго, якусь там тусовку е- зробиш.
Да. Да, та що ми просто зварили їх е- і вирішили просто їх посмажити потім. Там декілька, декілька рецептів.
А, ну все, Саш, ну, заканчуй. <laughs> Не, не так.
<laughs>
Окей, ми тобі напишемо рецепт, як правильно треба готувати, щоб ти там вже... е, Гості, коли приїжджали, вони такі, ух, як в ресторані.
Да, да, да. Можна було, звісно, продати це потім маточне стадо, що залишилось, да, але ми вирішили все-таки його зварити, покуштувати, спробувати. Таке от.
Ще, ще, ще наготуєте нормально, ще там у вас залишиться, я думаю, у вас при вашому то обсязі, яко- який ви вирощуєте на десять відсотків, я думаю, там ще багато залишиться.
<laughs>
Ну, по- подивимося під кінець сезону. Може, з тобою ще одне відео зробимо під кінець сезону, скажеш, як там, як там все пройшло. Добре?
Да, зробимо, звісно.
Все, окей, дякую тобі за твій час.
Все, дякую, що зателефонували.
Все, Санчик, давай, пока.
Все, на зв'язочку.
На зв'язку, пока.
Пока-пока.